Що ми плетемо?
Для тебе браслет.
Я хотіла гітару.
Можна і спробувати гітару, але я не впевнений, що в мене вона вийде, тому що тільки.
Ну, то плети мені браслети
А другого.
з червоних резинок.
Ну добре, з червоних гумок сплету тобі браслета, тому що гітара, я не знаю, вона може важче плететься чи як.
Ні, плети. Я хотіла щось важче.
Ну давай будемо гітару спробуємо плести. Ти тільки кажи як.
Плети, плети.
Так,
Те, що ти вмієш.
це яка гумка я взяв.
Жовтий.
Так, починати з неї. Беремо вісьмірку робимо. Опа.
Угу.
Закручуємо. Опа. І донизу. Потім. Це яка гумка?
Зелена.
Беремо зелену гумку, зачепляємо. Потім беремо цю доверху,
Пускаєш.
да, і цю, а потім спускаємо донизу
З правого боку і з лівого.
лівого. Так, комбінуємо. Це який?
<laughs> Синій.
Це, звісно, з цим з кольорами проблемка є, але я думаю, справимось.
Давай плети. Тобі залишилося часу десь годину.
Ну, я думаю, я швидше справлюся, бо його.
<laughs> Ну, конечно. Красно. Бери, бери. Рожевий. Для муха. Плети.